Добрий день, хлопчики і дівчата! Сьогодні я запрошую вас у подорож весняним лісом. Приготувалися? Тож вирушаємо. Погляньте, який гарний весняний ліс. А що то за різнобарвна пляма на землі? Цікаво, що це? Зараз підійдемо ближче і дізнаємось. Діти, це ж весняні квіти розпустилися. Краса! Подивіться, скільки розпустилося тюльпанів. 7 тюльпанів. А скільки розпустилося нарцисів? 8 нарцисів. Наскільки нарцисів більше, ніж тюльпанів? На 1. Що треба зробити, щоб була однакова кількість нарцисів і тюльпанів? Додати один тюльпан. Скільки тюльпанів? А нарцисів? Ну, звичайно, їх порівну, їх по 8. Як одержали число 8? До 7 тюльпанів додали ще один тюльпан. Для позначення 8 тюльпанів використовуємо цифру 8. Розгляньте предмети, які нас оточують. Чи зможете ви знайти ті, які схожі на цифру 8? Діти, погляньте, а хто це до нас прилетів? Це шпак. Він повернувся до нас із теплих країв. Але чомусь він дуже сумний. Друзі, виявляється, що зимовий сильний вітер зруйнував його будиночок, шпаківню. Тепер йому немає де жити. Пропоную усім нам долучитися до роботи і збудувати йому шпаківню. А зайчик і їжачок будуть нам у цьому допомагати. Погляньте, скільки дощечок принесли зайчик і їжачок. 8. Допоможіть розділити 8 дощечок між зайчиком і їжачком. Якщо зайчик візьме 7 дощечок, то їжачок одну. Якщо їжачок візьме 6 дощечок, то зайчик 2. Якщо зайчик візьме 5 дощечок, то їжачок 3. А якщо їжачок візьме 4 дощечки, то зайчикові залишиться також 4.
Якщо зайчик візьме 3 дощечки, то скільки залишиться їжачкові? Правильно, 5. Якщо їжачок візьме 2 дощечки, то скільки залишиться зайчикові? Правильно, 6. Якщо зайчик візьме одну дощечку, то їжачок 7. Чудово! Дощечки поділили. З такої кількості матеріалу можна зробити не одну, а навіть дві шпаківні. Щоб зробити шпаківні, нам потрібно не лише дощечки, але й гвіздки. Нам потрібно 8 гвіздків. Діти, перевірте, чи справилися ми із завданням і дійсно взяли 8 гвіздків. Що треба зробити, щоб їх стало 8? До 5 додати ще 3 гвіздка. Що треба зробити, щоб їх стало 8? До 4 додати ще 4 гвіздка. Що треба зробити, щоб їх стало 8? До 3 додати ще 5 гвіздків. Що треба зробити, щоб гвіздків стало 8? Правильно, до 2 додати ще 6 гвіздків. Чудово! Наші шпаківні готові. А тепер будемо спостерігати, скільки шпаків прилетить до нової шпаківні. Скільки шпаків прилетіло на дерево до шпаківні? Скільки шпаків летить до дерева? Скільки всього буде шпаків? Який знак необхідно поставити в записі? Знак додати. 5 додати 1 дорівнює 6. Діти, а зараз я пропоную вам попрацювати самостійно. Розгляньте уважно приклади під малюнками та з'ясуйте, який знак слід поставити – додати чи відняти. 5 додати 3 дорівнює 8. 8 відняти 1 дорівнює 7. Які ж ми з вами сьогодні молодці! Весняні квіти порахували, шпакові шпаківню збудували, приклади розв'язали. Тож до наступних весняних зустрічей, малята!